Так, давай.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я дипломований нутриціолог, сертифікований дієтолог, сертифікований коуч холістичної медицини. Запрошуємо два рази в місяць по четвергам сюди, в нашу спільноту, для того, щоб бути здоровим, щоб отримати таку цінну інформацію, якою ми володіємо і ділимося. Кожен раз стараємося відкрити якісь теми для того, щоб люди розуміли, чим, власне, клітинне харчування компанії Біепік може бути корисне, коли людина споживає, маючи ті чи інші симптоми і діагнози. Вибрала грибок кандида недавно, десь місяць назад, ми відкривали тему паразитозу, але, власне, був окремий запит по кандиді. І тому вирішила зробити такий прямий ефір для того, щоб люди потім або зараз в прямому ефірі вони бачили в соцмережі, ми вставляємо, або потім ми зробимо, змонтуємо і на YouTube канал виставимо. Отже, що таке гриби? Це є окрема давня цивілізація, яка має свій... Олечка, так сядь, бо людина не бачить, можна трошки. Яка є дуже-дуже давним-давно у світі і має свій Д Н К. І кандида, вона поселяється в організмі людини. Дівчатка трошки, будь ласка, зменшіть звуки або поставте, щоб вони не відволікали. Угу. Телефончики на беззвучний режим, будь ласка, поставте. Вона має свій Д Н К. Гриби, вони люблять жити такими цілими колоніями. І коли вони поселяються в організм людини, в них немає цілі нас вбити, тому що де вони будуть жити. Їм цікаво, щоб ви жили довго, но хворіючи. Тому що в них своє Д Н К, в них є свої запити по їжі. І саме головне, що не корміть свою кандиду. Оце просто є дуже багато статей, які написані, присвячені грибам, і от є ті статті, які просто так і починаються. Не корміть свої, свої грибки. А корміть тим, щоб їм було некомфортно в вашому організмі. Якраз клітинне харчування – це не про комфортність для них. Гриби, вони бувають різні в організмі. Вони можуть бути, ну ви знаєте, от я мала свій офіс продаж на Городоцькій більше п'яти років, ми там завжди проводили презентації по здоров'ю. Я запрошувала медиків, які були ще й натуропатами. І до мене приїжджали лікарі з Олександрії, це був військовий оперуючий хірург, а він вже був у відставці. Але вони робили діагностику по паразитам і по грибкам. І я настільки от згадую, цілий тиждень мене працювала, або приїжджала ще до мене з Одеси кардіолог, але вона займалася ще нутриціологією. І коли от тижнями проходили люди, Я чула, які гриби можуть жити в організмі. Я то раніше знала про грибок кандида, який я сьогодні буду відкривати, а їх набагато більше. Грибок аспергілюс, я от просто ще коротко хочу вас познайомити. Аспергілюс – це є пліснява, яка у нас є вдома. І от коли ви бачите чорні шви себе на кухні, чи де пліснява що любить? Вона любить вологість, вона не любить сухість, вона тоді буде гинути. І любий грибок гине, коли є сухе нормальне повітря. А коли є мокрота, вона дуже гарно розмножується. Але коли ви починаєте мити ту плісняву, якщо вона у вас на стінах є, в кухні, в кімнаті або в туалеті, вона дуже агресивна, вона через секунду запригає до вас. І собі дуже класно себе почуває, починає розмножуватися. Так само гриб кандида. Де гриб кандида може оселятись в організмі? Він може бути на всіх слизових. Прошу зупинити. До нас ще доєднуються люди. На слизових, він може бути в бронхах, в кишківнику, він може бути на шкірі, він може бути в носоглотці. І виходить, гриб йому комфортно всюди, де у вас є слабі місця. І коли у вас є послаблений імунітет, ну це його все, він вселяється і буде ще більше його послаблювати. Отже, як він передається? Зіпсованою їжею, з водою, з неякісною водою, з повітрям, повітряно-капельним шляхом. І коли у вас є різні порізи. От коли у вас є порізи, значить цей грибок дуже класно собі проникає і починає свою діяльність. Гриби вивести дуже-дуже важко з організму. І саме відомий, напевно, гриб кандида, а, ну, от хотіла ще розказати такий випадок. От коли ви бачите хлібчик, і на ньому цвіль є, така зелененька, правильно? І от хлібчик ви тримаєте день-два, цвіль стає все більше і більше. А що відбувається? Вони починають собі розмножитись, їм дуже комфортно, вони ж люблять дріжджі, вони ж теж грибкового походження, і вони собі їдять той хлібчик. Ну коли ви тут цвіль заберете, хлібчик відставите і от лишите ту цвіль для експерименту, ви побачите, як цвіль за день-два вона підсушиться, вона гине, вона не має що їсти. От про то йде мова, що треба давати їжу ту, яка буде некомфортна їм. Е, так, і от все, що в нас свербить, шелушиться, все, що в нас є такими білими п'ятнами, коли ми відкриваємо ротик дитини свій і бачимо білі мигдалини, це вже про грибок. Коли ми бачимо зранку білий язик, це є вже грибкове походження. І я настільки згадую виступ медиків, коли я почала глибоко вивчати нутриціологію, і в нас приїхала медик з Рівного, а вона в Польщі вже багато років жила, і вона нас навчила, як відрізняти нежить. І от я цю нежить пам'ятаю різних кольорів, я вже знаю по дитині, що вона всередині може мати без діагностики. Коли нежить Прозорого кольору це є вірус. Коли вона є жовто-зеленого, це є бактерія, а коли білого, це є грибок. От коли ви бачите нежить такого білого кольору, це вже точно, що у вас є грибкова якась мікрофлора і десь у вас грибок поселився. Ви можете робити самі собі таку діагностику. І по своєму язику зранку. Коли ви зранку просипаєте, ще не попили водичку, подивіться, якого кольору у вас язик. Якщо він дуже білий, це вже говорить про те, що гриби щось працювали вночі, вам це все було виконано на язик. Отже, грибок кандида на мигдаликах, я вже говорила, коли ми кашляємо, так само він може поселитись в бронхах. І саме відоме по грибку кандида, що в нас є молочниця, яка мучить роками наших жінок. Я сама свій приклад можу розказати, в мене вона була роками. І в дев'яносто дев'ятому році, так доля мене занесла в Америку, дев'ять, шість років я жила в Америці. І я от пам'ятаю ті походи до лікарів, які там ще було на платній основі, правда, ми з чоловіком потім купили страховку, яка покривала чотири візита в рік до лікаря. І от грибок кандида, він мене дуже мучив роками. Я ж тоді так глибоко не знала тему нутриціології, нутропатії. За візит я давала і за одну таблетку. І виходить, одна таблетка на якийсь період забирається симптом, а далі що? А грибок та кандида собі живе. І що ми робимо тими, е, які там флуконазоли, пімафуцини, таблетки, там місцево дають вагінально жінкам, а буває навіть не дають, щоб пити протигрибкову програму, тому що в традиційній медицині грибок як треба виганяти? Пити протигрибкові програми. А якщо ви зробили тільки жінки місцево пімафуцинами різними свічками, ви місцево взяли собі там ну, свербіж, то почервоніння, а грибок то залишився. І тому це треба діяти комплексно. І тільки більше п'ятнадцяти років назад, як я почала розуміти своє здоров'я і вивчати, я п'ятнадцять років я забула, що таке молочниця, яка мене дуже довго турбувала. І що може бути провокатором до молочниці? Коли людина вживає антибіотики, коли людина дуже часто п'є різні ліки, любої категорії, мікрофлора наша ще більше і більше йде подавлена, патогенну, пробіотиків наших дружніх бактерій не вистачає, і тому людина буде бачити часто закислений організм, а в закисленому організмі, я завжди говорю, що гриби, віруси, бактерії, паразити себе дуже комфортно почувають, вони розмножуються. Наступне, коли людина не допиває воду якісно, а п'є тільки закислюючі якісь напитки, це кава, чай, вони ж йдуть до закислення в організмі, а про воду вона забуває. Алкоголь, от жінки, зверніть увагу, коли ви там може, маєте якісь там вечірки, а вас час від часу турбує грибок кандида, молочниця, і ви йдете на вечірку, через пару днів ви можете вже бачити, що у вас знову є молочниця, тому що е, провокатором дуже є алкоголь.
Пиво дуже сильно, тому що дріжджі, дріжджі, і це ж теж дріжджі, щоб ви розуміли. І гриби, вони дуже гарно себе почувають з різними видами грибів. І тому дуже любима їхня їжа – це є дріжджова. Все, що дріжджове, дріжджовий хліб. І тому, коли я проводжу коуч-сесії по здоров'ю, я просто от людям забираю харчову, ми тарілку вже багато дівчаток знає, в мене проходили ті коуч-сесії, що ми забираємо дріжджовий хліб, тому що ніч, ніякої користі він абсолютно не дасть здоров'ю. Ми лишаємо цільнозерновий, або якщо вже є вдома у вас той хлібчик, ви хочете з'їсти, вам треба підсушити, щоб ті дріжджі, які ви активні, стали в підсушеному вигляді, тоді так ще можна зробити. Значить, таблетки я сказала, провокатором є стреси. Стреси, ну це основа, взагалі основа всіх хвороб, я завжди говорю, людина стресує, вона має закислене середовище і грибам дуже комфортно. Отже, виходить, грибам комфортно то, що вам абсолютно некомфортно. Щоб ви були в стресі, щоб ви не пили воду, а пили інші напитки, які будуть скисляти ваш організм, щоб ви їли їжу, яку вони хочуть. Вони дуже люблять солоденьке. От категорія паразитів любить солоденьке, а грибок це просто, якщо ви відчуваєте, що ви дуже хочете на постійній основі солодке, це може вже бути грибкова мікрофлора, яка дуже у вас є розвинена і просто від вас вимагає, дай мені то солоденьке. Коли ви не рухаєтеся, у вас ті всі застійні прояви є, все, ви не рухаєтеся, у вас там таке болотце, ви не п'єте, ви себе гірше і гірше почуваєте. Ну і ще особлива боль зараз дуже багатьох жінок, які сидять на антидепресантах. Це просто катастрофа. Тому що люба таблетка має побічні ефекти. Я кажу, ну прочитайте ж, як ви п'єте антидепресанти, розберіться з тою депресією. Всі ми живемо під час війни, всім складно є, але можна так загробити свій стан фізичного, ну, вашого фізичного здоров'я, що потім, ну, не знаю, як ви будете відновлювати. Нам головне зараз що зробити? Нам треба вижити, допомогти своєму організму справитись, допомогти своїм близьким, рідним, діткам, внукам підтримати, а потім нам треба ще буде відбудовувати країну. А коли ми зараз влупимо так, будемо сидіти на антидепресантах, бо хоч потім колись ми відновимо своє здоров'я, де не відновимо. Зараз саме той час, що потрібно його відновляти, розібратися з тим, що ми харчуємося, чим ми харчуємося, допомогти собі при стресах, не можемо розібратися, йдемо до психолога, але дуже важливо розібратися з тарілкою харчування. І тому грибок кандида. Чому він, ми бачимо дуже багато результатів по грибку кандида, коли ми користуємося клітинним харчуванням. Отже, клітинне харчування компанії Біепік, воно вийшло сім років назад завдяки запиту, запиту мультимільйонера, який мав своє виробництво БАДів, але в нього хворів син. І він зробив запит консиліум лікарів і сказав, мені треба створити таку капсулу, щоб підняти мою дитину на ноги. І були створені нанотехнології. Капсула абсолютно унікальна, це є дуже е, важке виробництво завжди, коли є такий е, багатокомпонентний продукт, а він має дуже багато компонентів. Чотири види грибів: кордіцепс, шиатакі, рейші Чага. Чага дуже сильний онкопротектор. Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди, шпинат, брокколі, помідори, категорія ягід велика є, і різні трави. Трави, які будуть давати енергію. І ця капсула, вона діє в синергії один до одного. Коли мені починають говорити, ну, завжди кордицепс згадую, що мені лікар казав, не можна пити його довго. Не можна пити, коли він монопродуктом. І коли взагалі є монопродукти кальцію, його так само не можна пити монопродуктом довго. А от такий мінерал, як магній, його можна пити на постійній основі, але хорошої якості. Завжди треба брати хороші форми, цитратні, піколинатні, таурин і так далі, а не карбонати. Ну, це просто безтолково буде ще гірше робити для свого організму. А тут все в найкращих формах є воно. І той кордіцепс, який є, він є мікродозою, але він посилює діяльність інших грибів. І були такі запити, в чатах, пам'ятаю, нашої групи писали: я маю грибок, кандида, а ви мені пропонуєте ще гриби. Я кажу, народ, ну це абсолютно інші гриби. Ну ви ж шиїтаке в себе в організмі не вирощуєте кордіцепс, ви ж не можете ковтнути і собі розмножувати. Чи чагу, правильно? Це якраз ті гриби, які є, що вони будуть мати протибактеріальний, противірусний, протигрибковий ефект. Вони не можуть в нас вирощуватися, але вони мають таку дію, щоб якраз діяти на ті гриби, які у вас є всередині. Аспергілюси, кандида, мікози. Мікози гриб – це той, що в нас на ногтях, на ніжках, але коли ми будемо місцево мазати, ну це куди ми прийдемо? Нікуди, тому що мікози він все рівно є всередині. І має бути хороша протигрибкова програма, і мазати вже той самий ніготь, щоб він там вже не відслоївся місцево різними теж препаратами. І тому треба діяти комплексно. І ця капсула є унікальна, але я з перших же днів клієнтам говорю, що капсула є унікальна, але я пропоную зразу додати, якщо є можливість, дві вечірні капсули. Чому? Тому що нервова система, ну покажіть мені, мені зараз людину, яка не стресує. Але якщо розібратися з нашою нервовою системою, ми завжди в стресі були. Чоловіки, жінки, дідусі, бабусі, мама, тато, ми сваримося, діти щось не так зробили. Ми і так жили в стресі. Потім у нас коронавірус, ми стали ще більше в стресі, ще додатково. Ми не знали, що після коронавірусу буде взагалі таке жахіття, в якому ми живемо. Це просто дуже випробування для наших органів систем, ну і нашої нервової системи. Але нам потрібно собі допомогти. І ця капсула вечірня, вона абсолютно є унікальна. Вона називається «Сліп». Ми їх п'ємо одночасно дві. Це є біла і це є, ми маємо там фіолетову? Є фіолетова, і ми одночасно їх п'ємо за півгодини до сну і запиваємо стаканом водички. Зранку ми п'ємо еле вісім і дві вечірні ми п'ємо за півгодини до сну.
І що таке біла капсула? Це є магній цитрат, цитратні форми, одні з найкращих для засвоєння в організмі, кальцій цитрат, ашваганда. Тут є мелатонін для того, щоб ви добре заснули. Але не забувайте лягати спати до дванадцятої години. Бо якщо ви такі капсули будете унікальні давати після дванадцятої, ну ви самі собі порушуєте ті циркадні ритми. Ну, ви сам собі режисер. Я завжди стараюсь людей всіх класти різними ще, ну, якісь є дихальні правила, медитації, додавайте собі, щоб себе все-таки класти до години, ну, ідеально до пів дванадцятої, одинадцятої. І оця біла капсула буде дуже гарно впливати на вашу якість вашого сну. Ви будете нарешті відсипатись, і та хронічна втома, яка у вас накопилася, вона буде проходити. І навіть якщо ви будете невеликий проміжок часу спати, навіть п'ять годин, бо хтось там на роботу стає, але ви п'ять годин будете мати якісного сну. І впродовж дня ви не будете так стресувати. Війна ще не пройшла, на жаль. Ну, ми віримо, що все пошвидше все закінчиться, але в день ви будете мати тут спокій. А коли ви маєте всередині спокій, ваші органи, системи і кожна клітинка, вона буде оздоровлюватися. А оздоровленню буде допомагати і вечірня капсула фіолетова. Що вона буде робити? Вона буде працювати з вашим низом. Тому що основа основ – це є наш шлунково-кишковий тракт. Якщо він не працює, у вас будуть і грибки на, на шкірі, псоріази, дерматити, оце то все про шкіру грибкового проходження, екземи, у вас будуть алергії, тому що це основа. Якщо буде працювати ідеально шлунково-кишковий тракт і печінка, не буде у вас ні грибкової мікрофлори, хоча ми не завжди її не можемо вивести, але ви піднімете свій імунітет. І якщо ви будете займатися профілактикою, ну не буде у вас того грибка кандиди, не буде тої молочниці, і не буде ніяких, я говорю, дерматитів, алергій і так далі. І він якраз ота фіолетова капсула налагоджує, що в неї входить? Входить то, щоб зробити відтік жовчі. Що грибок не боїться? Він не, він боїться, коли у вас жовч текуча. Коли у вас застій жовчі, грибку просто ідеально, він буде процвітати, тому що жовч для нього є антисептиком. Оце жовч текуча, яка гарно собі тече до вашого шлунково-кишкового тракту, вона буде вбивати той грибок. Він буде спалюватися, бо це ж є антисептик. А тут зразу є і пробіотики. А пробіотики – це є дружні бактерії. Це ті, що працюють на ваш імунітет, для того, щоб ви були здорові. І це якраз такі трудяшки, які з патогенами, такими як грибками, вірусами, паразитами борються. Але в тій капсулі ще є і пребіотики. Пребіотики – це їжа, щоб підтримати наших пробіотиків. Ну, все унікально продумано. Значить, щоб вони ще їжу мали з, то, з тої капсули. І є ще така штука, як детокс. Значить, ви будете вночі дуже добре спати, заспокоїтеся, а зранку у вас буде нормальний стілець. Ви будете ходити кожен день в туалет.
Тому що якщо людина в закрепах, мікрофлора, патогенна, грибкова кандида себе просто унікально почуває. І тому подумайте, якщо ви зараз маєте грибок кандида, як ви ходите в туалет? Ви ж самі себе отруєте, у вас таке болото, в туалет ви ходите, ну дуже багато жінок приходить на третій, четвертий день. Я кажу, як? А ти дивуєшся, що в тебе такі погані аналізи, та в тебе запальні процеси по всьому організму, грибок, паразити себе класно почувають. І вони від тебе точно нікуди не підуть, тому що треба налагодити нормальний детокс. Ходіння в туалет кожен день – це ваше здоров'я. І якраз оця фіолетова капсула буде тим займатися. Кожен божий день в туалет. І ви бачите зразу, як буде ем, відчувати ваш себе організм. А зразу буде енергія появлятися, і грибкова мікрофлора буде виходити. До двох-трьох разів можете ходити в туалет перші дні, а потім один раз в день, так як має бути. Крім тих трьох унікальних капсул, що ми ще можемо запропонувати? Грибок кандида, я дуже рекомендувала так само використовувати імунокод. Імунокод – це є запатентована розробка американських вчених, і вона є унікальна. Я багато років працювала з такими теж запатентованими формулами, я собі думала, ну, у мене як не буде там того, того продукту, ну з чим я буду працювати? Я зрозуміла, як працюю, я вже рік і вісім місяців працюю з тими капсулами і побачила дуже велику кількість результатів своїх клієнтів, своїх особисто. Але я от не могла зрозуміти, що ж мені додати. Він унікальний є противірусний, протибактеріальний і протигрибковий має ефект. І він піднімає імунітет. А нам якраз, коли ми маємо грибок кандиди, що потрібно? І підняти імунітет для того, щоб цю, цей грибок вивести. Він має пептиди молозива, це про імунітет. Він має бета-глюкан, це запатентована формула американських вчених. І бета-глюкан, це, знаєте, це така як такий трансфер-фактор, він як кілер вбиває різний вірус, бактерію і грибок в тому числі. Тут є куркумин. Куркумин – це є протизапальний процес, і грибку кандида дуже некомфортно з куркумином, тому що це протизапалення. Тут альфа-ліпоєва кислота, вітамін С, вітамін Д три, цинк. Цинк – це те все, що на шкірі в нас є. Ну, унікальна, знов-таки, формула, багатокомпонентна, і ще входить два гриба, які не входять сюди в Еле вісім. І тому от при грибку кандида я дуже рекомендувала пропити так само курсом, курсом і дивитись на свій стан імунокод. Ну, коли ми хворіємо, запалення йде по всьому організму при грибку кандида, і ми можемо підтримати свою серцево-судинну систему, знов-таки, дуже унікальним продуктом, він є номінантом на Нобелівську премію, це є бікардіо. Він п'ється напиточком, таким солоденьким, і сюди входить коензим кю десять. Коензим кю десять, він з роками все менше і менше в організмі в нас є, оксид азоту. І його, коли я проходжу різні навчання, у мене постійно якісь конференції з генетиками, мікробіологами, от просто в нас був протокол жіночого здоров'я після сорока років на постійній основі мати коензим кю десять.
І він тут входить. Унікальний продукт, але сюди ще входять дві амінокислоти – L-аргінін, L-цитрулин. І разом знов-таки потужна формула, яка відновлює серцево-судинну систему. Ми бачимо на цьому продукті, як холестерин поганий понижується, як починає тиск знижуватися, мігрені, дуже багато результатів по мігреням на цьому продукті. І серце, тахікардії, аритмії, дуже гарно це забирає, що багато жінок, я просто відставляю ті таблетки. Бо якщо нам потрібно, ми паралельно можемо пити то, що дають лікарі. Ми не можемо відміняти отак от різко те, що назначає традиційна медицина. Якщо нам треба пити гормони, ми маємо просто зменшувати дозу, так само антидепресанти, на меншу кількість іти, але паралельно ми даємо клітинне харчування. І місяць за місяцем ми просто повністю відставляємо хімічні таблетки, незалежно, які у вас були діагнози, і лишаємося на клітинному харчуванні. Але спосіб життя обов'язково, тарілку харчування, воду треба пити, ну все треба змінити. Ще в нас є теж любима Редженер, ну це взагалі прекрасний продукт для запалення. От, е, грибок кандида дуже запальні процеси по всьому організму викликає, і ми бачимо це по аналізам, високі сої можуть бути. А тут знов-таки є куркумин. І хтось мені каже, ну вип'ю я собі куркумин. Я кажу, ну просто куркумин так не подіє, тому що тут є речовина, вона якби витяжка, і воно тут працює з колагеном, з гіалуроновою кислотою і з куркумином. І це буде протизапальний процес в всіх органах, системах, тому що і колаген, гіалуронова кислота, це ж не тільки про красу, бо в жінок зразу асоціація, а, колаген, підтягнути шкіру, та воно всюди має бути, і в кісточках, і в шлунково-кишковому тракті, і запальні процеси знімати, щоб нормально все працювало. І тому це такий омолоджуючий, протизапальний і протигрибковий, так само він буде дуже гарно діяти, цей напиточок. Це напиток і це напиток. Ну і ще мій любимий напиток — це моєї дитини, це е, наші, наша мікро, мікрозелень, це наша е, люцерна, це любимий продукт. Що таке люцерна? Люцерна для мене це є заміна мезимів, панкреат, от як це називається, коли є підшлункові проблеми, що там панкреат, я хімічних препаратів не знаю, як там панкреатини, да? Ну, от щось таке. Оце абсолютно повністю замінює, тому що тут буде дуже хороше травлення на цьому, тому що тут є люцерна, тут є паростки пшениці, паростки вівса і всі, все мікрозелення. Це наш хлорофіл. І він унікально буде підкормлювати нашу, наші пробіотики. Воно буде собі, виходить, підкормлюватися, їх буде ставати більше. Ми даємо протигрибкове імунокод ел вісім, вечірньому ми робимо відтік жовчі, шлунково-кишковий тракт, а тут ми оздоровлюємо наш шлунково-кишковий тракт і підтримуємо дружню мікрофлору. Але воно у нас ще тепер є і кардіо, там ще додали то, щоб підтримати сердечно-судисту систему.
Ну, бікето, це зрозуміло, що бікето, якщо нам треба жінка, щоб було схуднення і пошвидше, тому що ті продукти впливають на те, щоб вага зайва йшла, і в нас дуже багато результатів, і в мене жінка саме більше скинула тридцять два кілограма, і вісімнадцять кілограм за до півроку часу. Ми, воно йде як бонусом на клітинному харчуванні. І коли до мене приходять жінки з запитом, я хочу знизити вагу, я кажу, а більше проблем немає, тільки вага. Та ні, ну там псоріаз, там ще якась вися. А то я кажу, класно, головне вага, знаєш, а от ночами не сплю, закрипи раз в чотири дні, у мене я ходжу в туалет, ну головне вагу знизити. Я кажу, про вагу не думайте, вона піде як бонусом на цьому. Ми змінюємо харчування, даємо клітинне харчування, і вага просто буде йти як подарунок вам. І дійсно так відбувається. Дуже багато жінок у нас схудло. Але якщо нам потрібно пошвидше, ми можемо додати, власне, цей продукт бікету для пошвидшого зниження ваги. Хоча так худнути дуже швидко теж не потрібно. Ну і в нас є імуне, це воно є, якщо напиточком нам треба, це от імунокол є в капсулках, а імуне це є напитком, і що там входить у нас? Оранж, смак оранжу. Ще в нас дуже чудові продукти є, це на основі конопляної олії. І він так само на грибкову мікрофлору буде дуже добре впливати, бо коноплю грибок точно кандида не любить. І воно капельки, які будуть заспокоювати нервову систему, піднімати імунітет, і ми капельками місцевими вже тут почнемо запускати свою, свій імунітет слизових, тому що ми розсмоктуємо, нервова система заспокоїться, можемо потім навіть запити водичкою, і воно піде працювати там, де у вас є цей грибок. І до нього є рол, якщо, до речі, якісь є на шкірі вже висівки грибкового походження, рол, він теж на основі конопляного масла, ми будемо місцево мазати. І дуже буде помічне при грибку кандида.
Оксанка, а скажи, будь ласка, чи в тебе, я знаю, що в тебе є мамочки, в яких дітки аутизм, так, мають?
Так, аутист зараз говорити?
Ну, якщо є можливість, то про сі бі ді більше розкажи. Ну, чи є в тебе вже відгуки?
Ну, сі бі ді, ну, на сі бі ді конопляному маслі аутистам, ну, окремо є ролик та про аутистів, бо я веду багато, у мене діток є аутистів, підопічних, і основа все-таки є елев обов'язково. І якщо дитина все-таки старша, основа є елев, ну, не солодкий, але як аутисти є дуже гіперактивні, якщо він не хоче гіркий, краще вже тоді давайте, щоб давати, вже давайте солодкий. Але акцент я роблю все-таки на гіркому елеві. І сі бі ді конопляне масло, воно дуже починає добре працювати на нервову систему, ну, тому що аутисти – це проблема якраз з нервовою системою і з патогенною мікрофлорою, до речі, що аутистам, діткам дуже треба слідкувати за роботою шлунково-кишкового тракту, бо там от майже хороших бактерій, там є дуже маленька кількість. І тому треба дуже дивитися, щоб дитина не була в глибокому паразитозі і в кандиді. От, до речі, треба дуже слідкувати. І ті продукти будуть дуже помічні.
Якщо дітки вже дорослі, після десяти років вечірні ми можемо їм давати фіолетову, бо фіолетову можна давати тільки діткам з дванадцяти, по-моєму, правильно, то фіолетову. Але білу можна давати і молодшому віці. От Кароліні, дитині дев'ять років, якщо мені треба, бачу якісь там вже гіперактивність, я даю їй ту білу капсулу, вона дуже гарно заспокоює нервову систему. Ну, конопляне масло для дітей, аутистів, ну, разом з цією продукцією це точно рекомендовано. Просто давати коноплю, у мене там якась жінка попила, каже, ну я просто коноплю дала. Я говорю, ну конопля коноплі рознь. І на ринку якби конопля є, але тут же ж опять тою формулою зроблено американцями, і вона тут дійсно є нанотехнологія. Бо багато чого ми можемо знайти на ринку, я говорю, і кордіцепс є окремо. Я сама працювала, то я мусила складати програму на двадцять баночок.
Так.
Але я бачу, як тут, що жінка в мене пила двадцять баночок і тринадцять років був ревматоїдний артрит. Тут за рік і чотири місяці жінка знята з гормонів, тринадцять років на гормонах. Тому і це результат цієї роботи. А при тому, що вона була зі мною в попередній компанії і ще була ще в компанії. Жінка, яка пила, щоб зняти багато собі діагнозів. І завдяки клітинному харчуванню на п'яти продуктах наша пані Леся має зняти, зняті гормони. Це дуже крутий результат. І зараз в мене ще одна жінка, яка більше вісьми місяців, ну ми маємо чудесний результат, бачите, перейшла на ревматоїдний артрит. Що жінка мала мати дві операції, мали гланди, жінці п'ятдесят плюс, гланди її вирізати, тому що вже таке ускладнення пішло від ревматоїдного артриту. В неї мала бути операція на серце, вже серце не витримало того. Гланди відмінили, лікарі кажуть, то ви знаєте, вам не треба операцію. Вона пішла до кардіолога, каже, а то ваші були аналізи? Значить, в червні там того року їй вже кардіологи казали, ідіть швиденько вирізайте гланди, бо пішла нагрузка, а потім приходьте до нас на операцію. Що ті, що ті відмінили операцію, вона себе прекрасно почуває, на п'ять продуктів в неї є. І сі бі ді, конопляне масло в тому числі. Ревматоїдні артрити, значить, денні, вечірні, і монокодом вона пропивала курс, бікардіо, редженер і конопляне масло. Прекрасний результат, ну, для ревматоїдного артриту. І тому з патогенною мікрофлорою, ну, грибок кандида можна абсолютно справитися, просто це треба зробити комплексно. Хочемо ще послухати сьогодні результати людей, так що приєднуйтесь до нас, будуть питання, задавайте, завжди раді.
Дякуємо, дякуємо, Оксанка.
Дякую.
Так, що завершити буде.
Угу.